У даному відео ми продовжимо вивчати можливості платформи L G A вісімнадцять п'ятдесят один із процесором Intel Core Ultra. Але доки ми, як і всі, для повноцінних тестів із нетерпінням чекаємо виходу нових версій мікрокоду, позбавлених дитячих болячок зі старту продажів, спробуємо окремо від процесорної продуктивності оцінити швидкодію нової вбудованої графіки. І допоможе нам у цьому Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Телемарт. Комп'ютер у кожен дім. Вітаємо на GECID крапка ком. Підписуйтеся, з нами завжди цікаво. Зазначений Arrow Lake, саме таку кодову назву має піддослідний процесор, на даний момент є передтоповим рішенням лінійки, і обчислювальні потужності йому забезпечують аж двадцять фізичних ядер, вісім з яких високопродуктивні, а двадцять енергоефективні. Нагадаємо, що від підтримки HyperThreading у новому поколінні чипмейкер вирішив відмовитись. Робочі частоти P-ядер лежать у діапазоні від три і дев'ять до п'яти з половиною гігагерц, а для I-ядер заявлено від трьох і трьох до чотирьох і шести. Кешу ел один та ел два швидким ядрам виділено по сто дванадцять кілобайт та три мегабайти на кожне відповідно. А для повільних аналогічні рівні енергозалежної пам'яті налічують по дев'яносто шість кілобайт та чотири мегабайта. При цьому ел два у останньому випадку не персональний, а загальний для кожного кластера із чотирьох І-ядер. Кеш третього рівня загальнодоступний, і його об'єм дорівнює тридцяти мегабайтам. Більше ж за все нас цікавить окрема плитка сі пі ю під доволі звичною і поширеною назвою Intel Graphics. На відміну від процесорного блоку, який виготовляється по трьохнанометровому техпроцесу ті ес ем сі, остання задовольняється вже не такими досконалими п'ятьма нанометрами. У її склад входить чотири ікс і ядра із робочою частотою від трьохсот до двох тисяч мегагерц, і кожне із них у своєму складі має по шістнадцять векторних ікс ві і рушіїв, в сумі шістдесят чотири. На жаль, фізичних ікс ем ікс прискорювачів транзисторної логіки тут немає, і цей тип обчислень, скоріш за все, лежить на сі пі ю ядрах або ж ен пі ю модулі. Intel з якихось причин не сильно розкриває завісу над внутрішньою організацією графічного акселератора, і тому про деякі моменти доводиться тільки здогадуватись. Ще з важливого тут можна відмітити наявність доволі місткого загальнодоступного кешу ел два у чотири мегабайти і чотирьох ядер для обробки трасування променів. Останній факт дозволяє розраховувати на повну підтримку ей пі ай DirectX дванадцять Ultra. Якщо вірити офіційним слайдам, вона тут таки є. Пікова продуктивність ай джі пі ю по офіційним те те ха дорівнює вісім трильйонів операцій за секунду над восьмирозрядними числами, а це немало як для рішення такого формату.
Що ж до медіа можливостей, то тут усе виглядає доволі серйозно. Потягнути ця встройка може аж до чотирьох дисплеїв із роздільною здатністю чотири ка і частотою у шістдесят кадрів за секунду. А взагалі максимум для одного монітора заявлено на рівні вісім ка при шістдесяти еф пі ес. Зі стандартами передачі даних теж усе окей, бо в наявності підтримка ейч ді ем ай два один, DisplayPort два один та і ді пі версії один чотири. Кого цікавить підтримка кодування-декодування різноманітних відеоформатів, радимо зробити паузу і більш детально ознайомитись зі слайдом. До речі, саме така вбудована графіка використовується в усіх актуальних процесорах Core Ultra. Відрізнятися може лише максимальна частота. Його на тест нам надав магазин Telemart точка ю а, у якому є не тільки процесори, а й широкий асортимент різноманітних комп'ютерних комплектуючих по приємним цінам, готові П К і ноутбуки, монітори, периферія та мережеве обладнання. За допомогою програми Trade-in можна здати своє старе залізо та отримати за нього бонуси, які в свою чергу потім можна врахувати у майбутніх покупках. А ще на сайті можна у онлайн режимі зібрати для себе комп'ютер з нуля за допомогою зручного конфігуратора. Усю необхідну інформацію, як завжди, шукайте у посиланнях під відео. Ми ж ідемо далі і трішки розповімо про інші компоненти системи, з якими співпрацював Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K. Основою платформи для піддослідного сі пі ю виступала материнська плата Asus рог Strix ікс вісімсот сімдесят і і Gaming Wi-Fi. При цьому охолоджувався камінчик ефективною трьохсотшістдесятиміліметровою водянкою Asus TUF Gaming ел сі два триста шістдесят ей ар джі бі. Для зберігання тимчасових даних ми використовували двомодульний комплект Kingston Fury Renegade ар джі бі ді ді ар п'ять шість тисяч чотириста з загальною ємністю тридцять два гігабайти, з таймінгами тридцять два і два по тридцять дев'ять та напругою один і чотири вольта. Виглядає О З П стильно, а додаткового блиску йому додає якісна дванадцятиточкова підсвітка. Також перевіримо, як впливає на продуктивність сі ю дім пам'ять Kingston Fury Renegade ді ді ар п'ять ар джі бі на вісім тисяч чотириста мегатранзакцій за секунду. Це не бінарний комплект на сорок вісім гігабайт, двома планками з таймінгами сорок і два по п'ятдесят два при робочій напрузі у один сорок п'ять вольта. Операційна система і допоміжний софт зберігалися на оптимальному за співвідношенням ціна можливості ем два пі сі ай і чотири нуль ікс чотири накопичувачі Kingston кей сі три тисячі на один терабайт. Він забезпечує швидкість у шість тисяч мегабайт на секунду при записі і сім тисяч при зчитуванні. А для довільних чотири ка блоків заявлено до одного мільйону ай опс. Підібрати оперативну пам'ять або ес ес ді накопичувач Kingston можна за посиланням під відео. До речі, на сайті Kingston є зручна можливість обрати ці комплектуючі саме до вашої материнської плати чи ноутбука. Достатньо лише ввести їх назву.
Живив систему кіловатний Seasonic Vertex G X тисяча, який підтримує стандарти A T X три нуль та P C I E п'ять нуль та має високий К К Д із відповідністю сертифікату вісімдесят плюс Gold. А зібрати всі компоненти докупи допоміг корпус Asus TUF Gaming G T триста два A R G B з достатньою кількістю попередньо встановлених вентиляторів. Ну а наразі переходимо до тестів, яких у даному випадку назбиралося чимало, бо нам хотілося подивитися на піддослідну вбудовану графіку одразу з декількох сторін. Отже, через те, що вбудована графіка не має власної підсистеми V RAM і напряму залежить від обсягу і швидкості О З П, спочатку ми вирішили запустити декілька бенчмарків і ігор з різною за швидкістю оперативкою. Подивимось, який буст продуктивності від цього отримає піддослідний iGPU. І саме для цього нам і знадобиться згадана раніше D D R п'ять вісім тисяч чотириста. Також на графіки додамо результати тестів вбудованки аналога попередника за кількістю ядер Core i сім чотирнадцять сімсот K, щоб перевірити різницю продуктивності між поколіннями. Плюс перевіримо, як нова вбудована графіка Intel виглядає на тлі рішень червоного табору Ryzen п'ять вісім шістсот G з його дуже продуктивною Radeon сімсот шістдесят M на борту та Ryzen сім дев'ять сімсот X з простенькою Radeon Graphics. Почнемо із AIDA шістдесят чотири, де подивимось, наскільки файно із О З П співпрацюють обрані опоненти. І тут бачимо, що між поколіннями синіх на однаковій частоті, по суті, паритет. А от з D D R п'ять вісім тисяч чотириста показники на шість-вісімнадцять відсотків краще. Цей факт дозволяє розраховувати на більшу загальну продуктивність піддослідної графіки у наступних тестах. Подивимось. З червоними усе очікувано, і їх показники можна порівнювати із C P U Intel лише по швидкості запису даних. У три D Mark нам пощастило стати свідками маленької сенсації. Графіка Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K однією лівою з різницею до двох разів випередила таку у Core i сім чотирнадцять сімсот K. І це не враховуючи той факт, що один із графічних підтестів з трасуванням променів остання взагалі не пройшла. Більше того, отриману продуктивність можна сміливо ставити на одну сходинку із Radeon сімсот шістдесят M. Обидві суперниці то випереджали, то відставали одна від одної. Графічне ж ядро Ryzen сім дев'ять сімсот X нічим видатним не порадувало. Результати дуже схожі на попередню U H D Graphics сімсот сімдесят, хоч і з підтримкою R T. У розрізі залежності новинки від оперативної пам'яті, як не дивно, нічого цікавого не трапилось. Так, із D D R п'ять вісім чотириста підсумкові бали краще, але розгледіти профіт можна хіба що сильно примружуючи очі. Якщо чесно, ми очікували більшого.
У Geekbench шість Radeon сімсот шістдесят M набрала обертів і досить легко, на двадцять відсотків у OpenCL і аж на п'ятдесят відсотків у Vulkan обігнала героїню огляду. Результати усіх опонентів, що залишились, неконкурентні і нижче в рази. Якогось приросту швидкодії від більш швидкої О З П нова графіка Intel не тільки не отримала, а навпаки навіть трішки втратила балів. Нижчі таймінги у даному сценарії виявились кориснішими. Із прискоренням алгоритмів машинного навчання у Geekbench A I з допомогою iGPU знову краще за усіх упоралась Radeon сімсот шістдесят M. Перевага над піддослідною графікою непристойна і вимірюється далеко не одним десятком відсотків швидкодії. При цьому у операціях над восьмирозрядними числами червоний акселератор взагалі швидший у два рази. три де-прискорювачі Ryzen сім дев'ять сімсот ікс та Core ай сім чотирнадцять сімсот K, можна сказати, випали зі змагання, бо їх відставання від новинки склало більше двох разів. І знову якось поки що непомітно зиску від більшої пропускної здатності оперативки. Різниця в межах похибки, та ще й не завжди на боці ді ді ар п'ять вісім чотириста. Так, із синтетикою розібралися, тепер поганяємо опонентів у більш реальних ігрових застосунках в роздільній здатності Full ейч ді. Baldur's Gate три доступна суперницям, та й то далеко не всім, тільки на мінімальних налаштуваннях графіки з ультрапродуктивним апскейлером і достатньо високу частоту на рівні шістдесяти шести кадрів за секунду по середнім показникам у такому режимі продемонструвала лише Radeon сімсот шістдесят M. Піддослідний прискорювач вона обігнала на солідні п'ятдесят відсотків еф пі ес, але з одним дуже вагомим нюансом, який майже повністю нівелює перевагу продуктивності. Це плавність відеоряду. На ей пі ай Vulkan жодна з учасниць, включно з лідером по частоті оновлення дисплею, не змогла забезпечити більш-менш візуально прийнятні повороти камери. А з героїною огляду цей аспект відчувався на значно комфортнішому рівні. DirectX одинадцять трішки покращить ситуацію опонентів, але не настільки, щоб дотягнути їх до новинки. Згадуючи про залежність від частоти О З П, у даному проєкті слід відмітити, що ді ді ар п'ять вісім чотириста допомогла піддослідній встройці вивести на дев'ять відсотків вищий середній лічильник. І це вже щось.
Counter-Strike два запускалася на середньому графічному пресеті у поєднанні з якісним масштабуванням зображення. І тут цілком грабельну частоту кадрів забезпечили дві учасниці – героїня огляду і Radeon сімсот шістдесят ем. При цьому остання випередила першу на майже тридцять два відсотки середнього еф пі ес на однаковій частоті О З П. Коли ж вбудована графіка Intel отримала суттєвий буст від швидшої оперативки, перевага червоного ей пі ю скоротилася до значно менших тринадцяти відсотків. три ді-акселератори Core ай сім чотирнадцять сімсот кей та Ryzen сім дев'ять сімсот ікс навіть близько не змогли підібратися до комфортної планки частоти оновлення монітору за таких налаштувань. І на їх фоні новинка виглядала до двох разів кращою. Forza Horizon п'ять на дуже низькій деталізації картинки поставила фінальну крапку у протистоянні між Radeon сімсот шістдесят ем та піддослідною графікою. ей пі ю Ryzen п'ять вісім шістсот джі знову переміг упевнено на базовій частоті О З П із на тридцять два відсотки вищим еф пі ес на середньому лічильнику. ді ді ар п'ять вісім чотириста дозволила графіці Intel скоротити цей розрив до двадцяти двох відсотків, але, як самі розумієте, це все одно фіаско. Хоча окремо, в плані профіту від більш швидкої оперативки, результат хороший. Усі інші опоненти не показали нічого нового, і їх фреймрейт добре, що хоч до відвертого слайд-шоу не скотився. З порівняннями розібрались, а тепер поділимось враженнями від реального геймплею на піддослідній вбудованій графіці у сучасних, в тому числі важких іграх. Роздільна здатність при цьому не змінювалась. Досить приємний ігровий процес у Apex Legends на лоу налаштуваннях нам вдалося отримати тільки при адаптивній роздільній здатності. Так, у особливо важких сценах деяка втрата чіткості картинки помітна, але сильно вона очі не муляє. Плюс плавність ігроладу лишається на комфортному рівні, і середній лічильник знаходиться далеко за позначкою у шістдесят еф пі ес. Якщо ж динамічну роздільну здатність вимкнути, то треба бути готовим до просідань у район сорока кадрів за секунду, що у такому динамічному проєкті може бути фатально.
Baldur's Gate три для повноти картини ми поганяли у більш тяжкому третьому акті гри. Апскейлер ультрапродуктивний, пресет, звісно ж, мінімальний. Не знаємо, чи слід взагалі рекомендувати запускати цей проєкт на новій вбудованій графіці, бо за таких налаштувань він виглядає як якийсь піксель-арт. До того ж ще й оновлюється занадто повільно, в середньому тридцять шість разів за секунду, хоча і з доволі плавним ігроладом. Увірватися у безкінечне протистояння Counter-Strike два краще на мінімальних налаштуваннях без еф ес ар, якщо планується матч проти ботів або ж реальних гравців. При цьому роздільну здатність рендеру можна і не зменшувати для кращої чіткості. Середній лічильник, на який можна розраховувати у таких умовах, перевищує сімдесят еф пі ес, і його цілком достатньо для успішного відстрілу суперників. Плавність зміни кадрів нам теж сподобалась. Кіберпанк двадцять сімдесят сім ми, мабуть, теж віднесемо до списку проєктів, які краще не запускати на піддослідному ай джі пі ю, навіть для ознайомлення, щоб не псувати враження. Аж надто бідненько виглядає картинка на мінімалках, та ще й з динамічною роздільною здатністю апскейлера. Плюс отримана середня частота кадрів на рівні тридцяти шести еф пі ес з просадками до тридцяти не дає навіть шансів на більш-менш успішний і прийнятний ігровий досвід. Те ж саме, але й з продуктивним еф ес ар та фрейм-генератором ні виглядає краще, ні грається комфортніше. Хоча моніторинг і зафіксував у даному випадку додаткові вісім середніх еф пі ес. Візуальна складова аналогічна, а плавність зміни кадрів викликає лише роздратування. Онлайн-шутер Deadlock новинці вдалося потягнути на лоу пресеті із роздільною здатністю апскейлера у положенні п'ятдесят відсотків. Отримані середні сімдесят еф пі ес, хоч і достатньо високі на перший погляд, але не такі вже й стабільні. Частота може гуляти в доволі широкому діапазоні від сорока до ста кадрів за секунду. Та зовсім низькі просадки трапляються не надто часто, плюс картинка на екрані виглядає прийнятною. Тож наш вердикт для цього тайтлу – грати можна.
Diablo чотири із продуктивним X E S S на найпростішій якості графіки хоч і не дотягнуло до комфортної планки буквально один F P S, проте в цілому на піддослідній відеокарті почувалося добре. Сильних просадок не спостерігалося, а плавність ігроладу була на звичайному, як для цього проєкту, рівні. У Dota два при середніх налаштуваннях та з підвищеним до ста відсотків рендером середній лічильник перевалив за сто кадрів за секунду. Але під час особливо насичених ефектами і подіями сцен маємо занурювання у район п'ятдесяти F P S. З точки зору продуктивності, до Fortnite у нас виникло мінімум зауважень, а ті, що були, стандартні, притаманні будь-якій за потужністю системі. Єдиний мінус у тому, що досягти такого результату оновлена вбудована графіка Intel змогла лише на low пресеті, підсиленому продуктивним масштабуванням з відповідними ефектами. У Forza Horizon п'ять були застосовані аналогічні для більшості проєктів налаштування графіки, які піддослідний iGPU вивіз доволі непогано. Так, постійні шістдесят F P S не завжди витримувались, але й катастрофічних просідань на трасі не зустрічалося. Ігролад комфортний, тож якщо вас влаштовує якість картинки, мерщій за кермо. Із чимось стареньким, наприклад, із джі ті ей п'ять, піддослідна встройка здатна впоратись взагалі добре. З налаштуваннями у положенні Normal вона забезпечила більш ніж вісімдесят середніх F P S, і у даному тайтлі можна навіть подумати про підвищення деяких налаштувань у бік високих. У супергеройський Marvel Rivals комфортного геймплею, на жаль, отримати не вдалося. Не допоміг ні продуктивний апскейлер, ні навіть фрейм-генератор. Так, вичавленої середньої продуктивності ніби й достатньо, але зверніть увагу на показники найдовших кадрів. З такими неприємними речами у динамічному проєкті робити особливо нічого.
Чого не можна сказати про Overwatch два. У цій пострілушці можна сміливо вмикати високу якість картинки і насолоджуватись нею із середнім лічильником у шістдесят сім еф пі ес з дуже плавним відеорядом. Легенькі просадки на декілька кадрів нижче шістдесяти інколи виникали, але відчути їх у реальному геймплеї зміг лише моніторинг. А от Path of Exile два теж віднесемо до списку проєктів, запуск яких на піддослідній графіці вважаємо спірним. Воно начебто й можна ознайомитись із оновленим світом популярної ер пе ге на частоті близько п'ятдесяти кадрів за секунду на самому початку пригод персонажу. Але технологія ікс і ес ес, виставлена у ультрапродуктивний режим, плюс скромна, наскільки це тільки можливо, графіка, роблять із дійства на екрані зовсім не те, що має викликати вау-ефект. Із пабг на дуже мінімальній якості картинки сталася цікава ситуація. Продуктивність вбудованої графіки на такому пресеті здається цілком достатньою. Середня частота кадрів склала майже сімдесят еф пі ес, без занурювань нижче комфортної планки. Але гра не підтримує апскейлери, є тільки базове зменшення роздільної здатності рендеру у відсотках. І от коли починаєш це робити, а у даному випадку нам довелося знизити її до сімдесяти відсотків, виникають проблеми із ігроладом. Картинка пікселізується і втрачає чіткість деталізації настільки, що помітити або поцілити у суперників стає проблематично. Stalker два Серце Чорнобиля запускалась просто заради експерименту. І він, як ви бачите зараз на екрані, виявився не зовсім вдалим і не допоміг навіть увесь арсенал фіч по штучному підвищенню продуктивності. Але є і позитивний момент – гра запустилася. А от із танчиками новинка впоралася досить легко. Тут можна виставити високе налаштування графіки і ні в чому собі не відмовляти. Частота кадрів більше часу у грі знаходиться далеко за позначкою шістдесят еф пі ес, і хоч невеличкі просідання й трапляються, відчутними їх не назвати. Танкується комфортно.
Ну що ж, враховуючи різнорідність проведених тестів і фінальних підсумків у нас буде декілька. Перший висновок, який напрошується, продуктивність протестованої вбудованої графіки абсолютно недосяжна для аналогів минулого покоління Intel і звичайних процесорів A M D під A M п'ять, звісно, за виключенням A P U. Різниця може доходити до двох разів, як в іграх, так і робочих застосунках. Плюс тепер є підтримка R T. Прогрес відбувся великий, відчутний, і це радує. Якщо ж проводити паралелі із гібридами червоних, то тут перевага досі лишається на боці останніх. Хоча коли в системі із Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K використовувалась високошвидкісна О З П, у деяких ігрових сценаріях Intel Graphics виглядала не таким вже і м'ячиком для биття. Що ж до реального геймплею, то від нього враження залишилися не зовсім позитивні, якщо розглядати важкі трипл ей проекти. Низька деталізація графіки, освітлення і тіней у поєднанні з низькоякісними апскейлерами не дозволяє сприймати ігровий процес серйозно і зануритись у нього по самі вуха. І це цілком очікувано. З онлайн-пожирачами вільного часу усе значно краще. Більшість із них можна ганяти хоч до світанку, та ще й в деяких випадках налаштування підняти до середньовисоких. Отже, з вбудованою графікою нової десктопної лінійки Core Ultra ми нарешті розібрались. На черзі повноцінне порівняння самих процесорів з опонентами, яке, ми надіємось, відбудеться вже у найближчий час. На цьому у нас все. Чекаємо на зауваження, пропозиції та побажання у коментарях. Не забувайте ставити пальця вгору та радити підписатись на наш канал друзям. Все буде Україна!